Цей фільм про Кузьму. Для Кузьми, для дружини Світлани, для доньки Марії Барбари, для мами з батьком, для його щирих друзів, для всіх, хто мав щастя і задоволення з Кузьмою працювати хоча б раз в житті, для багатомільйонних прихильників Кузьми. Тепер, коли ми всі усвідомлюємо, що Кузьма – це явище, це більше, ніж суперстар. Я хочу, щоб ми так само усвідомили, що явищем він був завжди. При тому, що Кузьма був дійсно культовим для багатьох поколінь і в дошку своїм, в житті я пам'ятаю Андрія як дуже скромного хлопа, з зачаровуючою усмішкою і неповторним вогнем в очах. Подивіться уважно на його рухи, послухайте ще раз уважно його слова, пропустіть всі його вібрації через себе. Ви зможете стати добрішими, простішими, щирішими, як він. Де цей момент, коли з мікрофоном? Раніше? Раніше. Десь тут, да? Ні, ні, не тут, Оля. Гітарист, да-да-да. Ні, ні, це вже ми все. О, от здесь зараз, ні? А ну. О, клас. Андрюха, Андрюха. Давай, давай. Ні. Ну де ж ти мікрофон? О, чуваки, чуваки, дивись, як відриваються на ньому. Да це Харків. Є! Кузьма forever! Come on! О, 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 Жора, знімається. Дивись, отут. Ні, ні, іди сюди, дивись.
Знімай, знімай.
Дивись, дивись.
Давай, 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 знімай, знімай, давай.
О. Є!